А ви знаєте, що ваш автомобіль, на якому ви керуєте, знаходиться у розшуку державним виконавцем?
Що, серйозно?
Ну, серйозно.
О, блін, не може такого бути.
Вот вам показую.
О. А ну давайте я зафіксую.
Та не будете фіксувати
А тепер зрозуміло,
Та
нічого.
чому
На
давайте я пок...
така у вас поведінка.
телефон ви нічого всі...
А?
Тепер все зрозуміло, чому така
На телефон ви фіксувати
В смислі?
поведінка у вас.
нічого не будете.
Посвідчення.
Що?
Посвідчення.
Посвідчення?
Да, ваше посвідчення. Надайте для ознайомлення.
Да, будь ласка.
Щоб я знав вас. Будь ласка, щоб ви не були сильно умні. три нуль сімдесят один шістдесят один.
Напугав.
Що ви, посвідчення мені надайте ближче.
От, будь ласка, посвідчення.
В смислі? Мені надайте, я буду читати його, посвідчення.
Так читайте, будь ласка.
Подавайте, давайте.
Куди подавати?
Мені подавайте, читайте сюди.
Ну ось посвідчення. Куди мені машину вам давати, чи що? У вас поведінка не.